Привіт, дівчатка! Для початку хочу вам представити must-have для майстрів. Це аербаза від фірми Fox, призначена для відновлення вбитих, стоншених і пошкоджених нігтиків. До складу входить такий компонент, як волостоніт, він слугує нашим, скажімо так, відновником. І сьогодні я цю базу буду використовувати на собі. На відео видно, що мої нігтики дуже тонкі і скручуються, вони вимагають відновлення. Так що в цьому відео ми відновимо мої нігтики, зробимо нарощення гелем на верхні форми, а ще я покажу, як фарбувати чорний колір під кутикули і уникнути затіків. А це буде поетапно, я все буду пояснювати і показувати, тож відео буде корисним. Ну, мене звуть Анна і ми починаємо. Для того, щоб профарбувати під кутикулу і нігтик у нас був акуратним і красивим, треба зробити чистий манікюр. І починається він зі зняття. Оскільки нігтики я буду нарощувати, то мені треба зняти абсолютно весь присутній матеріал. Відкриваємо кишеню. Нам важливо не просто відсунути кутикулу або як, а все детально пропрацювати і саме відкрити її. Тому, не поспішаючи, ми відсуваємо кутикулу апельсиновою паличкою без різких рухів, щоб не травмувати шкіру. І перевіряємо на склейки. Якщо вони є, то їх також треба прибрати. Далі підняття лусочок. Це теж дуже важливий момент, саме підняти їх, а не просто повозити пилкою по нігтям. Рухаємось в один бік без сильного натискання, щоб не перепиляти і без того вбиті нігті. Пальчиком ми натягуємо бічний валик і також працюємо там пилкою, щоб було хороше щеплення з матеріалом і не було потім відшарувань у зоні синусів і бічних паралелей. Я прибираю повністю вільний край, бо він мені не потрібен, бо нігті скручуються і якщо натуральний ніготь залишити, то далі матеріал почне також сколюватись з торця. Переходимо до роботи з фрезою. У мене це полум'я з синьою насічкою. Також без зайвого тиску гарненько вичищаємо все, що у нас налипло і наросло. Добряче опрацьовуємо синуси, щоб у нас не залишалося ніяких частинок, які нам заважатимуть під час покриття. Прибираємо пил пензликом і починаємо зріз кутикули. Щоб чисто зрізати кутикулу, треба дивитися, як входять ваші ножиці. Нижнє лезо ми заводимо під кутикулу і дивимося зверху. Ножиці не повинні лежати на валиках і не повинні нахилятися на пластину. Зрізуємо єдиною цілою ковбаскою, щоб потім у клієнта не було задирок. Коли завершуємо зріз, носик ножниць має дивитися трохи наверх, тоді вийде чистий і красивий манікюр.
Знежирюємо нігтик і тим самим добряче прибираємо пил. І дивимося, чи все у нас там чистенько. Перед нанесенням бази я використовую дегідратор, наношу його повністю на всю пластину, а потім ультрабонд. Він створить клейку основу для бази і працюватиме як двосторонній скотч. Даємо час йому випаруватись, це 20-30 секунд, і переходимо до відновлення. Цю базу треба ретельно розмішати перед нанесенням. Потім пушером я відсуваю проксимальний валик, щоб профарбувати якомога глибше базу. Наношу її середнім шаром і сушу в лампі 1 хвилину. Під час полімеризації чутливі нігті відчуватимуть печіння, тому ручку потрібно витягати на кілька секунд, а потім продовжувати сушити матеріал. У жодному разі не терпимо біль, бо можна отримати термічний опік, а в результаті оніхолізис. Для нарощення я вибрала форму арочного квадрату. Ці форми також від Fox, приміряю їх до нігтика, форма має бути розмір в розмір або трошки більша, а нарощувати буду рідким полігелем від фірми Luna. Ставлю краплю і розподіляю її за формою, щоб гель повністю закрив і не було ніяких лисих ділянок. І відразу ж тоді розподіляю гель на бажану довжину. Якщо ви боїтесь, що гель попливе по валикам, то візьміть звичайний затискач і в такий спосіб ви натягнете боковушечки. Практично неваговим натисканням з'єдную форму з нігтиком і фіксую ультрафіолетовим фонарем, після чого швиденько ручку в лампу і на повне просихання. Важливий дуже момент, не знімайте форму відразу, дайте час, щоб гель охолов, тоді він триматиме красиву арку. Після просихання обов'язково знімаємо липкий шар і ось ці затіки ми обов'язково приберемо звичайною алмазною фрезою. Нічого страшного в цьому немає, гель рідкий, тому так виходить. Робимо опил форми і прибираємо сходинку, яка в нас утворилася. Це також можна зробити тонкою фрезою, кому як зручно. Я ще раз прибираю весь пил і робимо вирівнювання. Пальчиком я натягую валик і промазую тим самим гелем пластину. Потім ставлю невелику крапельку біля кутикули і розрівнюю її тонким пензлем. Нагадую, що під час роботи з гелем біля кутикули і боковушечок він має бути по мінімуму. Також не забуваємо перевертати пальчик для створення правильної архітектури. Після чого сушимо матеріал 1 хвилину.
Далі прибираємо дисперсію і переходимо до покриття кольором. І перший секрет – це ретельно прибирати липкий шар, тим паче з гелю. Інакше колір просто буде затікати. Другий секрет – допомагайте пушером. Відсуваємо проксимальний валик і пальчиком натягуємо його. Третій секрет – покривайте спочатку тонким шаром і допомагайте собі дуже тоненьким пензликом. Тоді все буде виходити ідеально. На середньому пальчику я вирішила зробити леопардовий принт, тому доцом я спочатку ставлю такі крапочки з золотим гель-лаком і сушу в лампі їх 30 секунд. Після просихання тим же доцом я їх обвожу чорним гель-лаком і додаю ще декілька маленьких чорних плямочок, після чого також сушу в лампі. І ось той момент випилювання. Тут я роблю перед топом, оскільки є ймовірність того, що фреза може зіскочити. Натягую пальчик, тим самим створюю простір для роботи фрезою. Прибираю пил і перекриваю всю цю красу топом без липкого шару. Так що, дівчатка, глибоке профарбування чорним гель-лаком – це більш ніж реально. Просто потрібно знати ці всі фішечки. Ну а цей манікюрчик, що в нас вийшов, викликає неймовірний захват. Ми разом відновили, наростили і створили таку красу. Велике вам дякую, що провели цей час зі мною. Ви моя мотивація, дівчатка, тому не забувайте ставити лайки, якщо вам це відео сподобалось чи було корисним. Звісно ж, пишіть свою думку в коментарях, також не забудьте підписатися, щоб не пропустити новий ролик. Ну а з вами була Анна, і до нових зустрічей!